Серія «Доля гуцулки», видана як набір листівок, стала одним з найпопулярніших і найбільш експонованих творів Параски Плитки-Горицвіт. За місцевими переказами, коли після «Долі гуцулки» художницю попросили зробити цикл про життя гуцула, Параска навідріз відмовилась, сказавши, що гуцул недостойний такої художньої серії. Тоді хтось заперечив їй, мовляв, Паращин батько теж чоловік, і хіба він недостойний гуцул? Тут Параска погодилась і створила такий цикл «Доля гуцула», але серія вийшла значно меншою. Вона налічує лише шістнадцять робіт. Серія ж «Доля гуцулки» складається зі ста чотирьох творів. Це своєрідний комікс про щоденне життя жінки у горах. Кожен із рисунків серії художниця доповнила чотири віршами, складеними як традиційні гуцульські співанки. Серед сюжетів же про долю гуцула домінують зображення подорожей, обрядів і значно менше важкої праці. До господарчих робіт чоловіків залучали жінки. Наприклад, як от у роботі «Гуцул жінці догожає». До слова, Параска ніколи не була одружена, на відміну від її старшої сестри. Долі сестер склалися по-різному, що, мені здається, і стало вагомим фактором у сприйнятті Параскою чоловіків та особистого життя взагалом. Далі наведу вам розповідь Теодозії Сорохан. Василь, перший чоловік Василини, дуже гарно грав на сопілці і вмів дуже дотепно жартувати. Жінки липли до Василя, як мухи до меду. Правда, він свою жінку дуже поважав і любив. І Штефан дуже поважав зятя, але Василина нікого не слухала, крім подружок, які нашіптували Василині видиме-невидиме. Скінчилось тим, що Василина розійшлась з чоловіком і повернулась у батькове гніздо. Невдовзі вона побралась із Петром, у якого жінка померла. Петро ж все дорікав Васюті, що вона не така газдиня, як його перша жінка. Як оповідає Теодозія Сорохан, після смерті батьків уся відповідальність за господарство лягла на Василину, а Петро лиш командував і казав, що він не годен. Заслабла й Василина не на жарт. Заболіли в неї груди, закололо у плечі і спухли ноги. Всі почали вговорювати Васюту йти у лікарню, але Петро не пустив, сказав, що най лікується дома. І виснажена тяжкою роботою та хворобою без належного лікування Василина помирає. Я залюбки буду пропагувати сімейні цінності та подружнє життя, але в рівності і підтримці. І говорячи про рівність, я не маю на увазі рубати дрова так само, як чоловік. Ну, бо природа в нас різна, ну це ж очевидно. Тому рівність – це перш за все про повагу особистості і адекватного прийняття та піклування один про одного. Бо інакше навіщо це все?